Так, доброго вечора, ми з України. Опять у мене он весь стол завалений. Зараз покажу, що там. Але спочатку то відео про плати, я там казав про ті сірники китайські, що їх двох однакових не сишеш. І там пішли питання по ним. От хочу показати три штуки. Я їх вже п'ять нарахував, але думаю, їх сильно більше. Тобі ж он ззовні воно абсолютно однакове. Повністю. Я так понимаю, ці ковпачки і провода поставляють, ну, одна контора поставляє. А от сірники роблять в тому Китаї всі, кому не попадя, блядь, походу. Он, подивіться, як відрізняються самі, ну, сама оця намазка, ну, піротехнічна суміш. Тобі ж вона повністю різна, блядь. І по формі, там, і по консистенції, і по кольору, блядь. І по тому, як вона висихала. <clears throat> Ну, відповідно, вони і по спротиву ще всі різні. Ну, я ще, мабуть, фотографію покладу, бо не знаю, видно чи не видно. В общем, ну і по спротиву вони теж сильно гуляють. Ну, у мене виходило від десь один і шість, навіть даже один і чотири Ома один раз було, і десь до двох з половиною, до двох і шести Ом. От от такий разброс, блядь. Тому от ще раз скажу, якщо, ну, десь сірники отримали, ну, отримали партію якусь, ну, якусь кількість. Ви ж не знаєте, в якому сараї в Китаї їх саме оці наколотили. Ззовні вони повністю ідентичні. То, то пару штук спаліть, перевірте, як воно працює, блядь. Бо деякі можуть давати сюрпризи, блядь. Особливо, коли їх на запалювальну бімбу, блядь, там, ну, часто по два штуки сходу ставлять. Ну, щоб більше форс вогню був, щоб гарантовано її запалило. То, то причина деяких неспрацювань то може бути саме в цьому, що на попередньому сірнику все працювало, і навіть якщо їх навіть три було поставити. А на ото новому, щоб отримав з нової партії, <clears throat> ну і на одному еле запалюється, на двох вже взагалі ніяк.
В общем, перевіряйте. Так, ну, в общем, з конструкції цієї китайської творчості закінчили. І тепер що оце? А оце ті самі сірники у мене. Розкладені і то. Всі не влізли, там ще півящика лежить. В общем, це мені прислали сірників для того, щоб отож до плати їх докладати. І от головне, мені їх на це діло надали безкоштовно. В общем, один з дуже рідких зараз правильних волонтерів, блядь. Ну, хоч не знаю, як це. Це більше вже, ніж волонтерство, блядь. Ну, в общем, хлопець Олег, він давно допомагає. І досить суттєво допомагає, блядь, саме от саперним підрозділам, блядь. Е, і от він привіз купу цих сірників і роздає їх безкоштовно. Е, Ну, відповідно, підрозділам, блядь. Форму замовлення під відео я прикладу. Ну, також там прикладу ще й банку Олегову, хто має бажання та змогу прийняти участь ще й в безоплатній роздачі до війська електросірників, то теж прошу ото. Ну, кудись собі в закладки я їй був вже ці банки ставити, бо це якби дійсно потрібно. Сірники іспользуються ці дуже широко, це і детонатори саморобні, це і, ну, відповідно, і на скиди, і на міни, і на все. Ну, це ще й, відповідно, запалювальні, всяко різні, блядь, бімби. Маленькі, великі, в общем, дуже багато де використовується цей електрозапалювальний елемент. Ну, да, навіть навчання. Навчання, коли воно, ну, щось пихає, бухає, то воно вчиться значно краще, ніж просто інструктор оре, та ти взірвався. Блядь. А воно нічого не відбулося, і людина не так це сприймає. От коли вона там, ну, ту же розтяжку питається зняти там, або, ну, і щось там тупить, або йде і на міну наступив, і воно ото <coughs> вогонь, дим, то воно в пам'яті відкладається, ну, майже назавжди. Любой там крик ор, блядь, хоч по голові його пизди, блядь, воно так не відкладається, ніж ото свій опит, коли щось крутив, а воно пихнуло, блядь. Далі там фантазія, блядь, домальовує, що якщо б це був не сірник, а там детонатор і вибухівка, то що б було би, блядь. Запам'ятовуються дуже гарно, тобто вони навіть на навчання розходи, ну, досить великий, там, де інструктора з натхненням вчать, використовують ото подобну імітацію. Так, і окрема просьба, ну, я так пані розумію, що зараз теж буде фурор, як ото з платами, блядь, ну, безкоштовно роздають, тому що у бариг ці сірники, спеціально сьогодні злазив, подивився, у бариг ці сірники доходять до двадцяти семи гривень за штуку, блядь, у, у зовсім охуївших, блядь. <coughs> Ще й позиціонуючих себе як якийсь саперний магазин, блядь. В общем, э, в общем, э, в общем, до, ну, фурор, я так понимаю, буде, тому окрема просьба до тих, хто буде заказувати, хлопці, блядь, ну, дружіть з реальністю і будьте адекватними. Не треба питатись заказати собі сразу три вагона, щоб до кінця війни ще на десять років потім, блядь. Тому що таким підходом ви нахер, блядь, вб'єте всю ідею, блядь, і далі будете бігати нахуй їх і покупати далі. У тих бариг, блядь, а ціни будуть потроху у них ще й рости, блядь. <coughs> Ну і відповідно теж. Зовсім охуєвши, будуть вичислятись, заноситись в чорний список, причому по принципу, блядь, колективної відповідальності. Накосячив батальйон, блядь, пиздує нахуй вся бригада, блядь. В общем, дружіть з адекватністю, блядь, беріть собі ре- свої реальні потреби. Не треба нагрібатись їх, блядь, ще раз кажу, назавжди, блядь, і до дембеля, блядь. Беріть под реальний расход, блядь, сколько ви от реально їх використовуєте, блядь, на місяць. Причому ці цифри, блядь, хто там буде що просити, блядь, я якби в курсі реальних розходів цих сірників, скільки їх йде в підрозділах, які, блядь, реально, ну, реально воюють. Реально їх використовують, скільки їх на місяць у них йде, блядь. Я знаю, тому якщо Олег спросить і там якась зовсім охуєвша цифра, то, блядь, ніхто й розмовляти далі не буде, блядь. Тому дуже прошу, блядь, підходьте адекватно, замовляйте теж адекватно, блядь.
В общем, все безкоштовно. Велика подяка Олегу. Ну і, скажімо так, з таким народним фронтом все буде Україна.